Сьогодні у нас одна мрія на всіх – врятувати дитинство нашої неньки, нашої України. Наблизити перемогу разом і дочекатися, коли усі сім'ї, усі діти, усі їх татусі й матусі зберуться за одним столом. Коли всі країни об'єднаються разом і ми всі станемо дійсно крилами для нашої України. Тоді обов'язково переможемо. Зараз низькоуклінно дякуємо нашим воїнам Зе Се У, які щодня наближають нашу перемогу. Дякуємо волонтерам і усім людям, хто наближає перемогу кожен на своєму місці. Піднімемо руки до неба і попросимо одну мрію на всіх – перемогу для нашої України. Вас вітає творче об'єднання, Сімейний центр розвитку Family Hub «Щастя тут», народний шоу-театр оригінального жанру «Діти майбутнього», благодійна організація «Благодійний фонд «Щасливе дитинство України». Ми наблизимо перемогу разом, зробимо дітей Всесвіту щасливими і повернемо дитинство в нашу Україну.
Кохати, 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 щоб потім з тобою і полетіла, полетіла, полетіла зоря, моє тіло не моє, куди ділася я, літаю я, літаю, заб'ється частіше серце моє, я знаю, кохання у ньому живе, тому відриваюся я від землі, і світяться очі від щастя мої. Щастя, ти дивне таке, і ти в мене є, ні за що не хочу тебе відпускати, а хочу з тобою я в небі літати, літати, літати. І полетіла, полетіла, полетіла зоря, моє тіло не моє, куди ділася я, літаю я, кохаю, назустріч мені дивовижна блакить, тут Хочу зостатись з тобою на мить, та серце кричить, та серце кричить, відлітай, не відпускай, не відпускай, не відпускай. Кохання, кохання, кохання.